Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Говоримо про розвиток Німеччини та Італії у першій половині дев'ятнадцятого століття. За рішенням Віденського конгресу Німеччина та Італія в цей час були роздробленими країнами. Однак в першій половині дев'ятнадцятого століття відбувалися процеси, які максимально сприяли об'єднанню цих двох держав. Утворений за Віденським конгресом Німецький союз існував лише на папері, тобто формально. Він, цей союз не мав спільного законодавства, уряду, армії. У складі союзу постійно боролися за більший вплив Австрія і Прусія. Союзний сейм під головуванням Австрії реальної влади не мав, а враховуючи, що там більшість завжди була у Австрії, це породжувало недовіру до цього органу з боку інших учасників. До складу Німецького союзу входили країни, держави, які мали кожен свого абсолютного монарха, свої уряди, закони, а громадяни цих країн дуже часто не мали жодних громадянських прав і свобод. Поки робимо невеличку паузу, у вас є час підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити коментар. Я вам за це щиро дякую. В часи наполеонівських війн в країнах Союзу відбувалися важливі перетворення. Так, у Прусії було скасовано кріпацтво і розвивалося самоврядування. Промислова революція, однак, почалася досить пізно, на початку дев'ятнадцятого століття, і усі зміни, пов'язані з нею, відбувалися повільно. Це було викликано відсутністю єдиного ринку робочої сили в країні, а також митними обмеженнями, які панували між всіма учасниками Союзу. Провідними галузями промисловості була вугільна, металургійна, текстильна, також велося активно залізничне будівництво. Положення робітників було тяжким. Панували тяжкі умови життя, праці, низькі заробітні плати, робочий день часом сягав п'ятнадцять годин на добу. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році вісімнадцять німецьких держав об'єдналися у Митний союз на чолі з Пруссією. Були скасовані мита, це сприяло створенню єдиного ринку в Німеччині. В цілому треба сказати, що планувалося, що Німецький союз буде сприяти економічній єдності всіх країн, всіх народів, а також буде сприяти запровадженню ліберальних законів. Особливо ці ідеї були підтримані молоддю, студентами. Студентські організації розгорнули активну діяльність і розповсюджували ці ідеї в період з тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча вісімсот дев'ятнадцятий роки. Вони виступали за демократизацію, за справжнє, а не формальне об'єднання Німеччини. Вони були проти будь-яких репресій. І спочатку влада Австрії, канцлер Меттерніх, а згодом і вся влада Німецького Союзу, вони, вони бачили в цьому просто небезпеку, але згодом починають застосовувати арешти, репресії щодо найбільш активних студентів. Згодом, під впливом Липневої революції тисяча вісімсот тридцятого року у Франції, активізуються опозиційні настрої в цілому в німецькому суспільстві. Так, у травні тисяча вісімсот тридцять другого року було влаштовано так зване Гамбахське свято. Це була багаточисельна демонстрація підприємців, ремісників, робітників, інтелігенції. І їх вимоги нам були досить знайомі. Вони виступали за об'єднання Німеччини, за її демократизацію, вони різко засуджували всі репресії. Однак ці події лише посилюють репресії в країні, і багато патріотів, демократів були змушені покинути межі власної країни. Вже у тисяча вісімсот тридцять четвертому році в Швейцарії виникає товариство «Молода Німеччина». Його прихильники виступали за об'єднання Німеччини, проголошення в ній республіки, надання свободи слова, підприємництва. Вони були за ліквідацію залишків кріпацтва. Шлях до цього вони бачили лише у революції. Однак вже у тисяча вісімсот тридцять шостому році учасників організації висилають з країни, тому організація розпадається. Описуючи національний рух у Німеччині, слід згадати професора-економіста Фрідріха Ліста. Він був переконаний в тому, що існує тісний взаємозв'язок між розвитком економіки та національним єднанням Німеччини. Він стверджував, що економічне посилення країни може спонукати до єднання нації. Тепер поговоримо про Італію. За рішенням Віденського конгресу Італія була розділена на вісім королівств та герцогств. Також існувало окреме Ломбардо-Венеціанське королівство, яке було під прямим управлінням Австрійської імперії. В період з тисяча вісімсот п'ятнадцятого по тисяча вісімсот тридцяті роки в Італії, як і в інших країнах Європи, відновлювалися старі порядки. Панувала політична реакція, тобто активний опір прогресу в суспільно-політичному житті. В усіх італійських державах було відновлено абсолютну монархію. Італійці відчували постійний тиск з боку австрійців. В деяких королівствах австрійці позбавляли права італійців займати важливі посади в управлінні, в судах, армії, здійснювалися репресії та цензура. Найбільш відсталою державою вважалася Папська область, де керував Папа Римський, а найбільш розвиненою і самостійною державою було Сардинське королівство, місто П'ємонт.
Епоху з кінця вісімнадцятого століття по тисяча вісімсот сімдесяті роки в історії Італії називають епохою Рисорджименто, тобто відродження. В цей час розгортається національно-визвольний рух за створення об'єднаної незалежної Італії. У північній Італії в цей період діяла організація Італійська Федерація, яка виступала за проголошення конституційної монархії в країні. В цей же час у центральній і південній Італії відбувався таємний рух карбонаріїв, який був підтриманий дворянством, буржуазією, інтелігенцією і ставив за мету незалежність Італії. Слід розуміти, що політична роздробленість країни негативно впливала на її економічний розвиток. Між королівствами існували митні кордони, панували різні закони і навіть міри ваги і грошові системи. Італія значно відставала в економічному розвитку від таких країн, як Англія, Франція. Промислова революція почалася у тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Промисловість була розвинута погано, селяни були малоземельними, часто в країні панував голод, бідність. Тому саме в цей час, в тридцяті роки дев'ятнадцятого століття, в Італії розгортається революційний рух. У тисяча вісімсот двадцятому році карбонарії підняли повстання у Неаполітанському королівстві. Революція перемогла, було проголошено скликання парламенту і дію Конституції. Однак Австрія втручається в цю ситуацію, розбиває неаполітанську армію, вчиняє репресії і в цьому королівстві відновлюється абсолютна монархія. У тисяча вісімсот двадцять першому році завдяки карбонаріям, а конкретно офіцерам сардинської армії, починається революція у Сардинському королівстві. Це саме місто П'ємонт. В результаті повстання було проголошено конституцію та дію тимчасового уряду. Однак Австрія знову придушує повстання. В період з тисяча вісімсот двадцятого по двадцять перший роки по всій Італії здійснюються арешти карбонаріїв. Однак в тисяча вісімсот тридцять першому році карбонарії піднімають повстання у Пармі, Модені, Папській області. Однак знову вони були придушені австрійцями. Треба розуміти, що ключовою проблемою карбонаріїв була їхня розділеність, відсутність єдності між ними і домовленостей про якісь спільні дії по всій країні. Тому вже в тисяча вісімсот тридцять першому році колишній карбонарій Джузеппе Мадзіні створює єдину загальноіталійську організацію «Молода Італія». Її мета – італійська національна демократична незалежна держава, а методи – революційні. У тисяча вісімсот тридцять третьому — тридцять четвертих роках провідні лідери молодої Італії Джузеппе Мадзіні і Джузеппе Гарібальді та їх прихильники намагалися організувати нове повстання. Однак всі спроби були марними і невдалими.
Повстанці роблять важливий висновок. Поки що здійснення революції неможливе, але поки що, звертаю вашу увагу. Оскільки революційні спроби об'єднання Італії були невдалими, в середині тисяча вісімсот тридцятих років розгортається так звана поміркована або ліберальна течія суспільного руху, для якої пріоритетом стають саме реформи. Її підтримували великі землевласники, банкіри, підприємці, юристи. Ідеолог поміркованого напрямку – це Вінченцо Джоберті. Він бачив Італію федерацією, яка б була створена за згодою усіх монархів. Представники ліберального напрямку збирали вчених, сприяли пробудженню національної свідомості. Однак навіть у них з часом рівень терпимості до Австрії та її дій став просто зменшуватися, а рівень рішучості ставав все більше. Навіть починаються розмови серед їхнього кола про війну проти Австрії.